ВІННІПЕГ. Одне з найцікавіших міст Канади, адже це місто, що розташоване у місці злиття річок Ред і Асінібойн, що зберігає багату спадщину і надихає своїх мешканців і відвідувачів усіма своїми особливостями. Почнемо з цих особливостей. Власне, ВІННІПЕГ – це місце, де втілюється історія, культура і прогрес. Місто ВІННІПЕГ, воно є найбільшим, найбільшим, є найбільшим містом Манітоби, що розташоване за сто кілометрів на північ від кордону з Міннесотою. Назва походить від назви Крі для озера ВІННІПЕГ, шістдесят п'ять кілометрів на північ, він Ніпі, що означає каламутна вода. ВІННІПЕГ є важливим економічним і культурним центром прерії, розташований на півдорозі між Атлантичним і Тихим океанами. Його називають «бичаче око Домініону», а через його розташування між канадським щитом і прерією – воротами на захід. Власне, розвилки, де зустрічаються Ред Рівер і Асінібойн, були місцем поселення корінних народів ще шість тисяч років тому, і ранні мешканці, ймовірно, були мисливцями на велику дичину, які залишалися в цьому районі сезонно. Річки забезпечували транспортні зв'язки між багатьма народами. До прибуття європейських дослідників і торговців хутром у місцевості навколо Вінніпегу проживали індіанці племен Асінібойн та Крі. І європейські поселенці датуються десь тисяча сімсот тридцять восьмим роком, коли тут уперше було побудовано факторію Форт Руж французьким дослідником і торговцем хутром де ля Веренді. Форт пізніше було покинуто, і землі перейшли у володіння Північно-Західної компанії. Ядро майбутнього міста ВІННІПЕГ, воно було пов'язано з будівництвом загального магазину Маккенні, і він побудував магазин, де, де була стежка хутряників, що було цілком логічно, що йшла вниз по річці Асінібойн до форту Гаррі. Власне, до тисяча вісімсот сімдесят третього року, коли ВІННІПЕГ був зареєстрований як місто, поселення залишалося відносно маленькою частиною більшої колонії Ред Рівер, і коли в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році відбулося перше засідання міської ради, у місті проживало три тисячі сімсот жителів. Власне, стратегічне географічне розташування Вінніпега зробило його природним центром для західного розширення трансконтинентальних е, залізниць. Раніше його називали серцем континенту завдяки важливому е, розташуванню в канадській транспортній мережі, Адже місто – великий транспортний, фінансовий, промисловий і науковий центр країни. Завершення, завершення будівництва канадської тихоокеанської залізниці принесло місту період зростання, процвітання якого немає в іншому там канадському міському розвитку, тому що потік іммігрантів, тоді високі ціни на пшеницю, багатий капітал сприяли стійкому зростанню. Місто ставало оптовим, адміністративним і фінансовим центром Заходу. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року Вінніпег займав четверте місце в Канаді за виробництвом. Цей стрімкий підйом досяг піку в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Велика депресія призвела до різкого занепаду, занепаду бізнесу, виробництва і фабрики закривалися. З депресії місто не вивело аж до початку Другої світової війни, і після війни умови значно покращилися і е, стали більш стабільними у порівнянні з шаленими темпами початку ХХ століття. Сьогодні Вінніпег має е, диверсифіковану економіку, включаючи фінанси, страхування, інформаційні технології і багато іншого. Вінніпег змінювався в кілька окремих етапів від маленької компак-, компактної, етнічно однорідної громади до великого розгалуженого космополітичного міста. За винятком різкого збільшення на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років, зростання було постійним, причому мігранти перебували переважно з Британії, з Онтаріо, і ці перші іммігранти встановили культурне та економічне панування, яке зберігалося десь приблизно до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, незважаючи на прибуття інших груп. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року е, Вінніпег став третім за величиною містом Канади, і найсерйознішою проблемою, спричиненою швидким зростанням Вінніпегу, був конфлікт між колишніми мігрантами з Британії та Онтаріо, багато з яких були українцями, євреями, які не вписувалися в англо-канадську ось цю форму, на думку канадців. У результаті багатьох, багато нових іммігрантів зазнали відкритої дискримінації, починаючи від сегрегації за місцем проживання та закінчуючи дискримінацією на роботі та е, знищенням їхнього майна. Глибоко упереджена більшість вбачала в емігрантах загрозу. І, де, і до тисяча дев'ятсот двадцятого року Вінніпег був місто ізольованих і часто ну, етнічних груп. Напруженість спала, коли імміграція зменшилась, а природний приріст населення збільшився між двадцятими і шістдесятими роками ХХ століття. Це зменшення бойових дій стало очевидним, не бойових, а сутичок, стало очевидним, коли Стівена Джубу, він же Степан Дзюба, було, було прийнято, обрано мером в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках. І, власне, з цього моменту буде доречно розповісти про українську громаду і українців в Вінніпезі. У цьому місті проживає значна кількість українців, які зберігають свою національну культурну спадщину, одночасно вносячи свій вклад у розвиток Вінніпегу та Канади в цілому. Українська громада у Вінніпегу має численні організації, спілки, церкви, школи, які допомагають утримувати культурні традиції, забезпечуючи взаємопідтримку для українських мешканців міста. Вони проводять різноманітні заходи, фестивалі, концерти, конференції, що дозволяють українській громаді зустрічатися, спілкуватися і показувати свою ідентичність, свою спадщину широкому загалу. Космополітичне місто багатьох етнічних груп, включно зі значним населенням франкомовних корінних народів, Вінніпег домінує в культурному житті Манітоби, адже він має репутацію процвітаючої спільноти літератури, спорту, релігії, всієї культури загалом. Він має активну письменницьку спільноту. І Вінніпег має перший в світі музей, присвячений дослідженню прав людини, з доволі цікавою архітектурою споруди. Власне, королівський балет, він є домом для відомого дуже балету, включаючи Rainbow Stage, що є найстарішою безперервно діючим театром просто неба в Канаді, художня галерея, що має найбільшу у світі колекцію сучасного мистецтва інуїтів. І місто також приймає кілька щорічних фестивалів, у тому числі Вінніпезький джазовий фестиваль, Фольклорама та знаменитий Вінніпезький фольклорний фестиваль, що проводиться на північ від міста. Власне, декілька цікавих фактів. Це Вінніпег, походження улюбленого всіма Вінні-Пуха. Під час Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році кавалерійський ветеринар на ім'я Гаррі купив ведмежа за двадцять доларів на залізничній зупинці в Онтаріо. Він назвав її Вінніпезький ведмідь або скорочено Вінні. Тому що він виріс у місті Вінніпег, коли Коулборн відправився служити на три роки до Франції, він залишив Вінні в лондонському зоопарку, де зрештою подарував ведмежа. І е, саме там Мілн зустрів ведмедя, коли відвідував зоопарк зі своїм сином Крістофером Робіном. Бачачи захоплення свого сина ведмедем, Мілн використав як, як її як джерело натхнення для своїх дитячих книжок, яких ми всі через багато років дізналися як Вінні-Пуха. А, також а, зима у Вінніпезі морозна, проте весела, адже Вінніпег взагалі не дарма називають Вінтерпегом, тому що це найхолодніше канадське місто взимку із середньою температурою мінус тринадцять градусів. Найхолодніша температура коли-небудь зареєстрована, це було аж мінус сорок сім градусів. І довгий час Вінніпег був найхолоднішим містом у світі з населенням шістсот тисяч і більше. Через свою географію та Вінніпег чутливий до полярних максимумів, які фактично є арктичними системами високого тиску, що приносять багато холодного повітря. І ми не перебільшимо, якщо коли скажемо, що зими в цьому місті дійсно екстремальні.
І, власне, одна річ, яку повинні знати про вінніпегерів, полягає в тому, що сильний холод не завадить їм розважатися на вулиці. Щороку вони збираються для різноманітних заходів, від велогонок по снігу до веслування на каное. І найдовша ковзанка в світі знаходиться саме у Вінніпезі, яка замерзає природним шляхом і знаходиться не в Оттаві, а у Вінніпезі, яка нещодавно повідомлялося, катання пролягає вздовж річок Ред та Сіньбойн довжиною вісім з половиною кілометрів. Тут можна побачити детальніше. Власне, підсумок варто сказати, що Вінніпег є містом, де сплітається багатий культурний спадок, так, природна краса і розмаїття можливостей для навчання, для розвитку, для життя і відвідування, обов'язкового відвідування. Власне, дякую за увагу.
Дякуємо вам.